Хтось таки розбудив самого Гетманцева, а разом з ним і Стефанчука. І вони вдруг вирішили наїхати на топ-чиновників. Ну, не на самих топ-чиновників, а на їх зарплату. І не на всю, а тільки та, що вище 80 тисяч гривень. До не рахується. Дивіденди не рахуються. Всякі там доплати за наглядові ради не рахуються. А оце треба обмежити. Ну, якщо, звісно, Верховна Рада за це проголосує. Хоча б, здавалось би, введіть прогресивне оподаткування і встановіть, що зарплата в ті ж 80 тисяч гривень оподатковується, скажімо, на 50 або на 75%. Але при цьому встановіть нарешті, що неоподаткований мінімум для мінімальної зарплати, для людей, які ледь-ледь зводять кінці з кінцями, чесно працюючи, буде мінімальна, а подекуди й нульова.